Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднулечки. Ну, я ж вам завжди показую свою цибулинку. Чи то я дома, чи то я на городі, чи то я на роботі, чи то я їду в спортзал, дівчатка мої. Сьогодні я вирішила поміняти, хотіла, захотіла я вдіти чорні лосіни і отаку сиренєву кофточку. До речі, всім цей костюмчик сподобався. Всі мені сказали, що мені цей цвіт дуже-дуже личить, хоча в перший раз в житті, ви ж бачите, я все время вам все показую, але такий цвіт у мене один. Так, зараз, мої хорошенькі, Кокосик, диви, зараз телефон упаде, уперлися носиком у каліточку, я тут думаю, що мій телефончик опять може впасти. Боже, я стекло міняю двадцять чотири на сім. Так, мої красотульки, така в мене вечірня цибулиночка. Зараз ми з вами їдемо на попригунчика, а потім я поїду до подружки, вже поп'ю з нею каву, тому що завтра буду собирати вещи, а в суботу рано утром ми вже уїжджаємо на Яремче. Так що, мої хорошенькі, на попригунчика ви йдете за мною, потім теж далі підете за мною. Напишіть е, нормальне сочетання. Таке, я думаю, байдуженько, да, дівчатка, тако, така вся, знаєте, спортсменочка моя. Ні, ну я з корсетом, бачите, трошки я така ширша стала, бо я корсет одіваю, я на тренування поки ходжу з корсетом. Так що напишіть, як вам моя цибуля. Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Вечір добрий, вечір чудовий, легкий, легкий вітерочок, і ваша світулечка заложила волосики, оділа очочки і вже їде на попригунчика. Ну, мені на попригунчика на шість часов, а я думаю, ні, я ж з вами должна поговорити, я должна показати верхню цибулинку, нижню цибулинку, понімаєте, я должна все вам показати і все вам розказати. Да, сьогодні я йду на попригунчика, завтра п'ятниця, приїду додому, буду собирати чемоданчики, а все в суботу рано утром ми вже уїжджаємо в Яремчу. Так що, мої красотулечки, ви знаєте, що на попригунчика ви йдете за мною, потім до подружки зі мною теж поїдете, поп'ємо там каву, поговоримо і все, приїду додому, помию ноги і лягаю спати. Якщо чесно, я дуже хочу спати. Я така трошки, мені кажеться, в мене є трошки така усталость, але це така робоча усталость, і вона пройде. Одним словом, як вам мої окуляри, як вам моя спортивна зачіска, як вам мій манікюр. Головне, дівчатки, що я вийшла з дому і накрасила губи. У мене блеск в кожній сумці, в кожній машині є. Мої рідненькі, я вже поцепила номера, лишила свою каруцьку і йду займатися. Йду спортсменка на попригунчик. Так удобно мені оце возле екіпажа зал. Он каруцьку при, при... поставила. Манюпусінька така. Але я потім, я ж великою їду, потім приїду і цей, і заберу її з собою. Так що, мої рідненькі, возле екіпажа є обалденний спортзал, правда, тренажерів дуже багато. Пожалуйста, екіпаж. Машину он там поставили спокійно. Бачите, манюпусінька така, вчора номера поклала. Вчора забрала номера, сьогодні поклала. Так що всім хорошого вечора, йду я на попригунчика. Не бачите. <laughs> Василина, Василина.
Василина. Ось бачите? А не бачила, я така стою, наблюдаю. Добрий вечір. Слава Богу, без десяти шість правильно йдуть? Я вовремя? Ще й раніше, да?
Да, ще раніше. Сьогодні вообще.
Сьогодні вообще. Так, красуні мої, ну що, прийшла тако на Василину. Ставлю ключі і починаємо.
Да, будемо сьогодні Василину танцювати.
А що сьогодні будемо робити ми?
Ковиряночку будемо сьогодні вчити. Українську.
<laughs> Оба. Ага, це сьогодні?
Да.
Ну, так, понімаю, так легенько. Ні, ну це вообще.
Да?
<laughs>
Помните, е, був танець український? Раз, два, три, чотири.
Да. Це ще ти должна так танцювати, да?
Український це був вроді. Не помню.
Був, да. Це ще ти так должна танцювати?
Да. А ми зараз будемо вчитися. Носок.
Согласна.
П'ятка, носок, п'ятка.
Согласна. Выдох. Ай, класс, да?
Ну, і пошла.
Зато на батуті. Выдох. Вдох.
Плечі назад, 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 да.
Ну, такої ще розминки не було. Так нормально буде?
Да.
Попочку. Колода.
Гуляє зеро.
Правильно?
А? Опа, по кругу пішли.
А це розминка.
Сьогодні достіження, ми по кругу пішли. Вперед. Раз, два, три, чотири. Да. Степ в сторону. Раз, два, три, чотири, чотири, три. Да, да.
І машу.
Носок, носок, носок. Вперед.
Оп.
Угу. Ручки назад. Оп, оп. Умничка, молодец.
Вот цыганка делает вечер.
<laughs> Другий день циганки, да?
Пятка.
П'ятка.
А я шепочу.
Степ в сторону. Степ. <laughs>
Заберіть розлук. Клас.
Ну, ця жінка, ну, вогонь. <laughs>
Ви сказали на п'ятку кругу.
Вузько. Оп.
Лебеді, лебеді, лебеді. Оце розігрів.
Да. У мене, да, сьогодні розігрів. Пальчики.
Степ в сторону. Раз, два, да.
А що я розминка? Хорошо. І пошла розминочка.
Да-да, ручки тоже. Оп, оп.
Дівчатка, це ж нелегко. Лебеді, лебеді. Так теж надо.
Да.
Ну, лебеді дали.
Вдох.
Да, да.
Выдох. Все. Отработала. Разм... Разімялась. <laughs>
Тут тобі Світа не лебеді, дівчатка. Я...
Носок. Раз, два, три, четыре, четыре, три, два. Пятка.
Ой.
Мельница. Оп. Да, да. Вот. Вот. Оп. Оп.
Да.
Молодець. Ми це зробили.
Мельниця. У мене, дівчатки, у мене чисто потол, ну правда.
Мельниця.
Воно вроді ти дивишся, воно, ну, воно супер. Правда, це самий любимий мій спорт, який я знайшла. Перше, у нас все тіло працює, правда? Ножки, ручки, боки. А саме головне, популька.
Попочка.
Клас. Ні, мі...
Да, на каждый. Раз, два, три, четыре, четыре, три. <laughs> Молодец.
А, а. Аж не. Дівчатка, я сто потом з мене йде, ви що? Правильно?
Правильно. Вперед, носок, носок. Да, да, носок. Диагональ. В сторону, в сторону, в сторону, в сторону.
Я думала, я це не зможу, але хоч якось, но я можу.
Нічого, ми дійдемо до ідеалу. Доведемо. На месте. База, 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 база. Мельница. Оп, опа! Молодець. Це вже не два, девочки, це вже один к одному. Оп, оп.
Ні, ні, це реально. Це... Ні, ну це круто. Я могла б не ходити, але це круто, правда. З мене сто потов. Саме головне, мені це подобається. Я хочу так приходиш з роботи, встала. Ну тут вона уходить, дивіться. Фігурка виділяється. Попка виділяється. Боки виділяються. Ні, ну що ні?
Конечно. <laughs>
На ньому тільки треба пригати, все. Тут на нього вилізла і все. Це вже завершення. Дівчатка, я все вже. Так? Я б щоб з цієї сторони дивилася. Я подумаю, боже, що ж тут робити? Ні.
Хоп, хоп, хоп. Да, да, да.
Хоп.
Да, вперед, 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 вперед. Оп, да.
А тепер хоч так. Все.
Правда? А теж не. Дівчатка, це просто круто. Все, я сто потов. Полчаса з мене. Все.
Молодець.
I love you. Дівчатка, сказати, що я мокра, це нічого не сказати. З мене тече сто потов. Аня, звісно, мене проганяла. Для мене сорок минут – це тако з головою. Дівчатки, я йду, у мене трусяться руки і ноги, чесно кажу вам. Я як п'яна йду. Подружка дзвонить, їдь до мене, ти що, ти уїдеш, я тебе не побачу. Я говорю, хорошо. Щас сідаю в машину, їду. Але я кажу, мені ще трошки, наверное, вещь треба собирати. Наверно ж я уїду. Так що, мої рідненькі, я вам говорю, ви, якщо підете на джампінг, ви не потеряєте нічого, повірте, це круто, це неймовірно круто. У нас, наверно, всі мишці нашого тіла, клеточки внутрішні, всі працюють, особливо подпрыжка під таку веселу музику, це круто. Ну, серйозно, і все залежить від тренера. Тренер, звісно, у мене від Бога. Ну, саме головне, що не жаліє, не шкодує. Що хорошо, то каже хорошо, що не очень, каже не очень. Ми ж, звісно, хочемо чути, щоб все було хорошо, але, слава Богу, через раз хорошо. Ну нічого, з першої попитки, з другої, з третьої на десяту дойде. Так що я вас всіх I love you. Хорошо, що ці каруцькі є кондиціонер. Я його включила на повних парах. Як мені, мої хороші, жарко, ви навіть не представляєте. У мене мокре все. Починає від трусиків, заканчує, напевно, я не знаю, усім, усім, дівчатка. Фу, звісно, Світуля, джампінг дає про себе знати. Ну, а що, дівчатка? Ми ж хочемо бути стройняшки з вами, хочемо, то будемо. Я як на землі сидю, сидю на землю і впираюся ногами, чесно. Ну це круто, чесно круто. Я вся мокра, я така румяна, щочки румяні, мокра. Так, мої хорошенькі, ну, на джампінгу ми з вами були, боже, мокра, мокра. Ні, ну, мені нравится, правда, я е, бігова дорожка, це мій бігова дорожка, мені отут пригати, це для мене взагалі круто. Ще я, знаєте, що бачила? Ще я бачила, я не знаю, як цей вид спорту називається, на вірьовки лягаєш і тебе там качає, як ти хочеш. Ти на них і підпригуєш, і запригуєш, і скачеш. Мені, до речі, це теж подобається. Я кажу, Ань, давайте, чого у вас такого нема? Це взагалі. Хоча я вам скажу, що мені дуже подобається, чесно, ну от правда подобається. Якщо б мені не подобалось, я б в житті не пішла, чесно. А так оці подприжки, ну тяжело, тяжело, ну чесно. Отак коли дивишся, я, слухайте, щось причепила це слово чесно. Отак от зі сторони, коли дивишся, думаю, та що ви там пригаєте, та що там? Угу, що там? Пригай, пригай, Світуля. Я сьогодні напригала, правда, дуже багато. У мене все тіло, так, знаєте, мишці особливо. Сьогодні у нас напряжка була така, знаєте, на попу, на мишці, на спинку. Ну це класно. Одним словом, класно, класно, мені подобається. Так, мої рідненькі, я вже приїхала до подружки, іду посидю, полчасика поїду додому. Ви знаєте, сьогодні не буду робити нічого. Думала, прийду, е, буду збирати сумку, тому що, ну, вещи треба ж збирати і зимні, і літні, і уїжджати. Ну, ви поняли, є така поговорка. Е, забігає, каже, любима, ми сьогодні уїжджаємо. А вона каже, які мені вещи збирати? Він каже, зимні, літні і уходь. Ви поняли, да, мене? Ну, я шуткую. Я сьогодні прийду додому, Закину, звісно, ці вещи в стірку і вже ті, що була на роботі. Постираю, помиюся і просто ляжу. Ви знаєте, чуть-чуть, наверное, сіла батарейка. Чуть-чуть не треба підзарядитися. А цю підзарядку, знаєте, де я візьму? В Яремчі. Я обов'язково, коли приїду, піду до камня. Дівчатка, повірте, жива вода творить чудеса. Камінь дає обалденну класну силу, силу, емоції. Ну, все дає, все, я вам чесно кажу. Якщо ви щось не знали, то я вам скажу. Так що, мої хорошенькі, я з вами можу говорити двадцять чотири на сім, у мене мій ротик не закривається ніколи. Я люблю поговорити з розумними людьми, щось розказати. Ви мене послухали, щось мені сказали. Звісно, мільйон людей, мільйон мнень, але треба слухати всіх. До речі, про цей камінь, дівчатка і хлопчики, правда? Обов'язково до нього піти треба. По-перше, ну, дивіться, відколи я їду в Яремчу, помінялось абсолютно все. Я вам просто говорю. Може, ви думаєте, що я зійшла з ума? Ні, я не зійшла з ума. Що люди говорять, я слухала, але я сама там була, сама коло нього стою і хочеться стояти. Ви знаєте, ви коли до нього підходите перший раз, ви не чувствуєте нічого. А потім, як з ним говорите, повірте, всі ваші плохі мислі уходять з тою річкою, яка тече. І ви надихаєтесь, ви просто набираєтесь сил, повірте, дуже великих сил. Провірено на собі, провірено. Так що, мої хороші, всім хорошого вечора, позитивного вечора, тихої, спокійної, мирної ночки. Я вас всіх I love you.